Алгебра 8 клас. Знайдіть натуральне число, квадрат якого на 56 більше, ніж саме число. Давайте знайдемо це число. Отже, нехай цим числом буде якийсь собі y, натуральне число. Тож ми скажемо, що y в нас буде натуральним. Перше дочитали до коми. Квадрат якого на 56 більше, ніж саме число. Про що йде мова? В нас буде це число в квадраті і саме число. І нам кажуть, що квадрат якого на 56 більше, ніж саме число. Тобто саме число на 56 менше. І щоб їх прирівняти, ми маємо поставити тут 56 плюс наш y. Отримали ось таке квадратне рівняння, яке і розв'яжемо. Щоб знайти наш y, все перенесемо на ліву сторону. Y квадрат відняти y і відняти 56 тепер будуть дорівнювати нулю. Ура! Стандартний вигляд нашого квадратного рівняння. Коефіцієнт а буде дорівнювати одиниці. Ми пам'ятаємо, що якщо нічого не стоїть, завжди стоїть множення на одиницю. Коефіцієнт b буде дорівнювати мінус 1, коефіцієнт c буде дорівнювати 56. Так як ми ще не вчили теорему Вієта, то розв'язувати будемо за дискримінантом. А отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Порахуємо. Мінус одиниця в дужечках і в квадраті, відняти 4, помножити на 1 і помножити на 56. Це буде 1 додати 224. Буде 225. Корінь з дискримінанту буде корінь з 225. І табличка квадратів нам знову ж таки знадобиться. Дивимось табличку квадратів і бачимо, що 225 – це 15 в квадраті. Хто пам'ятає ці значення, ті молодці. А отже, корінь з дискримінанта буде в нас 15. Відшукуємо х перше і друге. Буде дорівнювати мінус b в нас мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанту на 2а. Мінус мінус одиниця в нас b. Плюс-мінус 15 поділене на 2 множене на 1. Перший корінь. До речі, зробила помилку, яку інколи роблять і діти. Давайте її виправимо. Взяла y же ж назвала я його. Я ж його назвала те число y, і тут повсюди y. То і тут мають бути y. І ось тут мають бути y. І тоді y перший буде 1 плюс 15 ділене на 2. Це буде 16 других або 8. І y друге в нас буде 1 мінус 15 і ділене на 2. Це буде мінус 14 других або мінус 7. І от в такому випадку ми бачимо, що мінус 7 це буде цілим числом, але не буде натуральним, тому воно нам не підходить. А вісімка нам дуже підходить, вона натуральне число. Тому у відповіді в нас буде 8. Шукане наше число буде 8.